Путін своїх планів не полишає, він прагне повної окупації Донеччини. Про це пише The Telegraph. Видання опублікувало прогноз, за яким буде літній наступ Росії. Журналісти зазначають, що біля кордонів Сумської та Харківської областей наразі зосереджено до ста двадцяти п'яти тисяч військових Р Ф. І за останні десять днів путінські війська захопили щонайменше чотири прикордонні села. Але малоймовірно, що Суми чи Харків є головними цілями Путіна, пише The Telegraph із посиланням на польського військового аналітика Конрада Музику. Росії бракує сил для проведення серйозних наступів на великі міста. Насправді ж головною метою Путіна є повна окупація Донецької області. Російські війська уже прорвали оборону між містами Покровськ і Торецьк, посилюючи тиск на Костянтинівку, яка визначена як ключова точка для початку літнього наступу окупантів. І вже з нами на зв'язку Ігор Романенко, це заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України у дві тисячі шостому - дві тисячі десятому роках. Пане Ігорі, вам вітання. Доброго здоров'я.
Вітаю вас.
Пане Ігоре, я хочу зацитувати слова із допису Марії Берлінської, який з'явився на її офіційній сторінці у соціальній мережі Facebook буквально п'ятнадцять годин тому. Вона зазначає наступне. А фронт вже поступово сиплеться, бо ворог все сильніше нарощує, йде ва-банк і грає на виснаження. А ми, як суспільство з тилу, допомагаємо фронту все менше. При всій зовнішній ілюзії мирних міст ситуація зараз значно гірша, ніж влітку двадцять другого року, три роки тому. Як ви можете прокоментувати ось цю цитату із допису пані Берлінської і чи погоджуєтеся ви з її оцінкою поточної ситуації на фронті?
Да, ситуація досить серйозна, я б сказав би важка, особливо на окремих напрямках. І ми знаходимося в цій кампанії дві тисячі двадцять п'ятого року на першому, на мій погляд, етапі ведення бойових дій. Це застосування засобів, ресурсів російських, які вони накопили на кінець минулого року і за зимку. І на з весни починають, ну, почали їх застосовувати, використовувати. І тому ми бачимо, що з'явились, формували угрупування військ відповідне, там на Сумщині, наприклад, активізувалось, і це угрупування десь більше п'ятдесяти п'яти тисяч, що дозволило їм просуватися в полосі Сумщина, вести бойові дії, ну і взагалі поєднана Сумщина-Курщина, я би так сказав, з одного боку, причому це якби додатково до тих їх концептуальних підходів воєнно-політичних, які формували відносно того, що в першу чергу треба захопити чотири області, які вони незаконно включили в Конституцію.
І тому з цієї точки зору на Донеччині найбільш запеклі бої йдуть навколо Покровська і останній час навколо Константинівки. В вашому ефірі ми теж десь місяць назад говорили про те, що це є дуже важливим таким логістичним хабом для Сил оборони України. Ворог це розуміє, в зв'язку з цим на Константиновку ведуться наступи з трьох сторон, сторін, тобто безпосередньо з Покровська, про який ми говорили, потім з Часового Яру і з Торецька. Часов Яр давно стоїть, є просування по ньому, але вони не можуть досягнути мети, тобто подальше в напряму Константинівки, і, значить, міняють зусилля на флангі, то вони намагались просуватися, в них не вийшло на південному флангу, ну, західному, скажімо, Часового Яра по дорозі, яка йде на Константиновку, їм це не вдалося, не вдалося, і тому, значить, опрацьовують інший варіант з зусиллями з, з півночі. Крім того, з Торецька, ну і з Покровська, тобто якщо від Мирнограда в бік Покровська, тобто тут за останні часи пару тижнів загострилася ситуація. Безумовно, не відміняють вони плани здійснення бойових дій і активізувались на Запорізькому напрямку в районі Оріхова. І ваша інформація, підтвердження інших джерел говорить про те, що намагаються підсилити цей напрям, оскільки четверта область Херсонська, там з точки зору воєнних дій досить складно, форсування Дніпра, Дніпра, високий правий берег і таке інше, тому зосереджуються на діях на Донецьку і загрози до навколо бої навколо Покровська і Константиновки з планами виходу на агломерацію Славянськ-Краматорськ, ну і також активізація дій в Запоріжжі в бік, бік Орехова і навколо нього.
Пане Ігоре, яка ймовірність того, що ворог таки перейде кордон Дніпропетровської області?
Вони фактично на цьому кордоні, і це питання якби часу. Там, ну, їм треба показати хоч сотні метрів, хоч якісь, це більше воєнно-політично, тому що суттєво просуватися сил у них немає, а питання саме в цьому, воєнно-політичному цьому аспекту. І тут, щоб ламати їх плани, нам потрібно вирішити свої домашні завдання, в першу чергу з повною мобілізацією справедливою, перевод економіки на воєнний лад, І, скажімо, підсилення відповідальності, тобто зміна законодавства за виконання завдань, як військових, так і будь-якого громадянина. І тому що ми бачимо всі ці ігрища Трампа навколо санкцій, навіть якщо вони будуть введені, а тут велике питання, то дії їх будуть на десь там потім, потрібен час, а війна йдеться, і саме сприятливі умови погодні, сезонні на цей час, і тому росіяни готують другий етап літньо-осіннього наступу і готують під це ресурси і резерви, що, скажімо, ну, ми поки не можемо сказати від наше, відносно наших сил оборони по, по, по тим ресурсам, яка держава повинна надати саме нашим силовим структурам.
Угу. А дивіться, з лютого березня, перепрошую, після невеличкого спаду за кількістю боєзіткнень в лютому-березні, вже якраз з квітня поточного року, тримається інтенсивність бойових дій на рівні ста сімдесяти боєзіткнень на добу по всій лінії фронту. Чи є ресурс, чи є можливість ворога підтримувати або посилювати оцю ж саму інтенсивність бойових дій, зокрема і за рахунок важкої бронетехніки?
Як ми бачимо, на жаль, є. Тобто вони провели призов строкової служби і тепер займаються їх підготовкою на полігонах, і вони замінять тих, які більше прослужили, а саме з них будуть, і зараз здійснюється робота, щоб вони попідписували контракт, а це означає, попали на, на фронт з боку Російської Федерації.
Угу.
Взагалі вони планують підсилити десь свої збройні сили за цей рік, і плани формують, наскільки вдасться це питання, але до ста шістдесяти тисяч. Крім того, в місяць призивають десь п'ятдесят тисяч плюс-мінус, і з урахуванням навіть великих втрат, які вони несуть по військовослужбовцям, бронетехніці, техніці, що долі не бронетехніці старі все більше займають цю долю, але так чи інакше вона є. І, а, і тут треба звернути увагу на те, що останні часи в першу чергу пріоритет віддається діям піхоти. І вони зосереджуються на тому, щоб відбувалося поповнення саме піхоти, але опять-таки за останній час частку її виводять в резерви, ресурси, і це говорить про те, що можуть формувати відповідні резерви для посилення наступальних дій на окремих напрямках, в зв'язку з тим, що не всі свої ресурси, резерви вони вводять в бойові дії на поточному етапі дій.
Почули, пане Ігоре, вас. Дякуємо за аналітику для нашого ефіру. Ігор Романенко, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України у дві тисячі шостому - дві тисячі десятому роках, був з нами на зв'язку. Аналізували поточну ситуацію по всій лінії фронту і За результатами спілкування можемо зробити висновок, що, на жаль, зараз ситуація складається не на користь Збройних сил України.